Вітаю! У мене виникла така божевільна ідея оцих підлітків, яких я купувала оціночкою два бігліпчика. Отак вместе разом з мохом пересадити у подвійну посадку. Я б хотіла, звісно, в таке кашпо посадити. Я трошечки пролила і лишається тільки якось дістати їх. Дістати їх відтіля неушкодженими. І я взяла це типа стікер і хочу <clears throat> так, щоб які корінчики, може, поприлипали. Хочу трошечки їх, якби, щоб, якщо вони прилипли до стіночок, трошечки їх відділити. Бо стаканчик сам не пружинить. Твердий пластик, і тому дуже буде незручно. Ну, зараз попробуємо цей достати. Я хочу, щоб він разом з мохом увесь дістався. О, один пошел. Красота. Такие коренчики красивые. Так, сейчас аккуратно покладу. Вот. Тепер попробуємо цього трошечки поворушить. Ну, вроде би так і не поприлипали. Я ще їх водичкою змочила. Ну, так, в цьому вроде корінчики ще не доросли донизу. Будемо пробувати. Ага. Бачите, тут корінчики не доросли донизу, тому это весь стаканчик не витягся з мохом. Цей мох залишився в стаканчику. Так, тепер Я б, звісно, хотіла це кашпо їх. От там є внизу, бачите, такі, щоб ставав горщик, виступ. І туди, на дно, я не буду класти дренаж, я кладу туди трохи моху. Саме моху. Так. Тепер би мені хотілося б, звісно, щоб оце місце отак разом. Зараз так, трошечки, <clears throat> трошечки здавлю. Так хочу, щоб ми туди зайшли неушкодженими. Вот. Тут все видно корінчик. І тут видно корінчик. І я взагалі-то хотіла зробити, щоб а сюди так кору. А кору я возьму. Така у мене крупненька кора. Більш-менш. Щоб не все було з мохом, а так отуда коринку просунуть. Так одну. І ще можна одну. Отак от. І з цього боку. Там така дырочка длинненька. Вот там сейчас вот эту. Вот. І ще можна кусочок.
Ну, в принципі, то, що я хотіла, я зробила. То виходить така мохова посадка. Ну, тут трошки коринки, таки буде більше повітряна така посадочка. І понаблюдаємо, як вони будуть рости. Ну, так. От так мені захотілося. От так. Ну, побачимо, що воно з цього вийде. Я думаю, неплохо буде. Тут я взагалі не набивала мох. Так легонечко положила. Ну, выдумала, придумала. Места мало. Хочется сэкономить. Все равно хотіла ці орхідейки посадити удвох. Хай вони будуть у мене в мосі. Розростуться, пропаде той мох, ну, же со временем все равно пропадає. То можна тоді буде розібрати. Зараз, поки їм подобається така посадка з мохом, хай собі ростуть. Будемо спостерігати. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коменти. На все добре.